Тут в межах десяти кілометрів від лінії фронту будь-який об'єкт може стати мішенню для ворожого еф пі ві. Аби захистити наших військових та цивільних, на дорогах встановили ось такі тунелі. Вони вже накрили понад десятки кілометрів шляхів на Запоріжжі. Це перший на Запоріжжі антидроновий тунель. Його протяжність шість з половиною кілометрів. Встановлювали конструкції бійці шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади «Великий Луг».
Фінансування виділяла Запорізька обласна військова адміністрація, а вже реалізацію, будівництво цього коридору – це от якраз шістдесят п'ята бійці групи інженерного захисту шістдесят п'ятої бригади. Роботи продовжуються і надалі в місті Оріхів. Я думаю, що вони будуть потім апробований цей досвід і на інші населені пункти прифронтових районів Запоріжжя.
В Оріхові встановлення сіток триває вже четвертий місяць. Тут зону відповідальності бійці шістдесят п'ятки ділять зі сто вісімнадцятою бригадою та іншими підрозділами.
Протягуємо антидронові сітки, натягуємо сітки, встановлюємо стовби, які конкретно захищають проти дронів. Були випадки, коли дрони заплутувалися і неоднократно транспорт не постраждав, і люди також.
В місті залишається близько восьмисот людей. Деякі з них неодноразово ставали жертвами російських дронів.
Почастішало, ну, чотири місяці назад, да. Спочатку були дрони оптоволокові, а тепер вже еф пі вішки пішли дуже багато. Розбивали автівки. І були випадки, у нас автівки розбивали цивільні по самому місту неодноразово. Є і загиблі у нас люди, які на велосипеді чоловік їхав в нашому прифронтовому селі, скинули з дрону, вбило його.
Захисні тунелі облаштовують практично на кожній вулиці прифронтового міста.
Військові натягують сітки, ми допомагаємо їм тим, що забезпечуємо їх сітками через фонди. З бюджету виділяємо кошти, закуповуємо труби для натягування сіток.
Нині в Оріхові цілодобово працюють п'ять пунктів незламності, які стали прихистком не лише для жителів незламного міста, а й для тварин.
Кожного вечора в одинадцять часов, як на добраніч, це летять каби. Їх чуть звук, чуть, як вони взриваються, все чуть.
Вам не страшно?
Страшно. Я жива людина, звісно, страшно.
Тут в пункті незламності розгорнули поштове відділення. Опікується ним пані Наталя.
Відділення працює так само, як і велике в Києві, чи в Одесі, чи ще десь. Просто у нас менше об'єм, а виконуємо всю ту ж саму роботу. Приймаємо посилки, відправляємо посилки, торгуємо товарами, торгуємо газетами, торгуємо продукцією, все те саме.
Ну, тільки в підвалі.
Да, в підвалі і, і об'єми, звісно, зменшились, бо людей мало.
На роботу з роботи Наталя їздить велосипедом. На вулицях, де ще немає сіток, ховається від ворожих дронів.
Так, бистріше, да, да, прислухаємося. Да. Як чую, десь жужить, просто десь під дерево заїхала, переждала цей момент і все.
Попри щільні нічні обстріли, пані Наталя ночує вдома. А в якому стані будинок?
Розбитий, без криші, без вікон, без дверей.
У прошлому році прилетів напроти мого будинку, ну, чи КАБ, чи ракета, вже це неважливо. І да, знесло і кришу, і вікна всі вирвало, і двері. Ну, накрили, накрили, забили.
Росіяни не шкодують свого залізяччя, продовжуючи нищити Оріхів. Та попри масовані атаки та щільні обстріли, люди тримаються.
Підтримуємо друг друга, що все буде добре.
Віра є.
Є, обов'язково є. Віримо в наші З С У.